До Тебе, всемогутній вічний Боже, Сотворителю неба і землі, я смиренно підношу моє серце. Благаю Тебе, Владико, скріпи серце моє, щоб було воно міцним, як міць наших гармат, щоб руки мої були сильними, як грізна потуга наших батарей. Дозволь, щоб у час бою душі наші праведних спочилих оточували нас своєю присутністю і запали в серці моєму чисте полум'я, щоб просвітлювало глибину мого духа та сповнювало б мене щирою радістю жертовності та посвяти у справі захисту рідного народу. Заступи, спаси, помилуй і охорони, Боже, мою сім'ю, моїх рідних і друзів, увесь наш народ і нашу батьківщину, бо Ти, Бог, що милує і спасає, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.